Друзі, вітаю! До набрання чинності новим законом про мобілізацію залишаються лічені дні. З 18 травня ті, хто перебуває на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адресу електронної пошти і інші персональні дані. Проте, кому не треба після 18 травня йти до ТЦК чи ЦНАПу, або навіть реєструвати свій електронний кабінет військовозобов'язаного, розповім у цьому відео. Буде інформативно. У прикінцевих та перехідних положеннях закон визначив, що громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів, ну і далі по тексту. Хто у нас перебуває на військовому обліку? Перше. Призовники. Чоловіки від 17 до 25 років, які мають посвідчення про приписку. Далі, військовозобов'язані. Чоловіки від 25 до 60 років, які мають тимчасове посвідчення або військовий квиток. Тут може бути виняток у випадку закінчення військової кафедри у закладах вищої освіти. Тобто закінчити навчання на кафедрі і, відповідно, отримати статус військовозобов'язаного можна і до 25 років. І ще одна категорія громадян, яка перебуває на військовому обліку, це жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я і віком, і які закінчили заклади освіти та здобули медичну та фармацевтичну спеціальність. Ось цим вище зазначеним категоріям громадян треба оновлювати свої дані, бо вони перебувають на військовому обліку. А відповідно тим, кого виключено з військового обліку, таке оновлення проводити не потрібно. Кого ж у нас виключають? За новим законом, виключенню з військового обліку у ТЦК та СП підлягають наступні категорії громадян. Перше. Померли або визнані у встановленому законом порядку безвісно відсутніми або оголошені померлими. Тут, гадаю, коментувати зайве, померлій людині вже точно не до ТЦК. Наступна підстава виключення з військового обліку – це припинення громадянства України. Це досить цікавий пункт з огляду на те, що в нас багато військовозобов'язаних, які мають громадянство інших держав. Але тут треба розуміти, що набуття громадянства іншої держави не припиняє автоматично громадянство України. Для цього треба пройти процедуру відповідно до статті 18 закону про громадянство України і дочекатися прийняття указу президента про припинення громадянства. Проте на сьогодні це технічно неможливо, оскільки не працює комісія при президентові України з питань громадянства. Тож, навіть якщо ви маєте паспорт громадянина іншої держави, але при цьому не припинили громадянство України, для уповноважених осіб, у тому числі працівників Державної прикордонної служби, ТЦК СП, ви є громадянином України і, відповідно, повинні оновити свої дані. Нагадаю, що по новому мобілізаційному закону, якщо ви зняті з військового обліку, ключове зняті, а не виключені у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше 3 місяців, вам потрібно стати на військовий облік за кордоном. Яким чином це зробити, поки невідомо. До 17 травня Кабмін має ще прийняти відповідну постанову і визначити таку процедуру. Ідемо далі. Наступна підстава виключення з військового обліку – це визнання військовозобов'язаного непридатним до військової служби. Не треба плутати з отриманням інвалідності. Інвалідність надається на підставі рішень медико-соціальних експертних комісій МСЕК. І такі рішення – це лише право на відстрочку. Відповідно, оновлювати дані потрібно. А от висновок військово-лікарської комісії ВЛК про непридатність до військової служби – це підстава для виключення з військового обліку, і в цьому випадку дані вже оновлювати не треба. І останній випадок – досягнення граничного віку перебування у запасі. Тут дивимося статтю 28 закону про військовий обов'язок і військову службу, і в залежності від звання матимемо граничний строк перебування у запасі. Тому при досягненні вами граничного віку перебування у запасі станом на 18 травня ви можете уточнення даних не робити, а подати заяву про виключення з військового обліку, але тим не менш ви можете за певних умов продовжувати службу за добровільним рішенням, уклавши контракт. І насамкінець нагадаю, що строк оновлення даних до 16 липня. Що буде, якщо не оновити? Адміністративна відповідальність. З дня на день очікуємо прийняття вже у другому читанні і остаточно законопроекту 10379 про збільшення адміністративної відповідальності за порушення законодавства про оборону та мобілізацію. Вилка піднімається до 17 тисяч і до 25 тисяч 500 гривень. Друзі, ми і надалі будемо інформувати вас про зміни у мобілізаційному законодавстві. А наразі прошу лайк і пропоную підписку на канал. До зустрічі в YouTube. Все буде Україна!